Бачила, як біля мого дому їхали різна військова техніка, і вони були позначені літерами Z. Але ми на той ранок, 24 лютого, ми не розуміли, ми думали, що це наші війська їдуть. І ми не могли собі повірити, що вони вже, як? Вони вже в нашому місті просто собі вільно їдуть, а де ж наші? І вже через кілька годин стало відомо, що на Каховський ГЕС вже висить російський прапор. І ми все зрозуміли, але виїжджати, хто встиг з самого початку під перші вибухи, під самий ранок поїхати, ті встигли поїхати. Решта людей в місті були заблоковані, ніхто не міг не заїхати в місто, не виїхати. Всі, хто намагався виїхати і заїхати, всіх розстрілювали. І у нас не було ні свого транспорту, ми просто як маленькі діти, які залишились без дорослих, так себе поводили, якось бігали в хаосі, не розуміючи, що нам робити, де нам підвали зачинені, видно, що ніхто з нас не був насправді, як виявилось, насправді ніхто не був готовий.